На порядку денному комісії понад два десятки питань. Серед основних – створення у Рівному служби містобудівного кадастру.
Це буде така сконцентрована інформаційна база стосовно, стосовно е, дії з об'єктами нерухомого майна і е, мережами на території міста Рівного.
Служба потрібна, визнає комісія, але дозволу взяти на роботу у цій структурі шістьох працівників не дає. Фахівців, які очолять п'ять її відділів та керівника, містобудівельники мають обрати зі штату міськвиконкому. Також депутати вирішили поставити крапку в існуванні двох неефективних Ж К П – паркового та центрального. Їх повністю не ліквідують, а лише реорганізують.
Ж К П «Центральний парковий» залишається в тій мінімальній кількості, відповідно, мінімальна площа, щоб вони могли працювати з мешканцями. Працівники Ж К П, висококваліфіковані, двірники, перейдуть на роботу на наші підприємства, перейдуть в інші Ж К П, куди передаються будинки.
Комісія з запевненням посадовця вірить, але перевірити, хто саме і куди піде працювати після реорганізації, вважає незайвим. Тож просить комунальника до сесії підготувати поіменний звіт. А ось фінансисти і податківці про те, чого слід очікувати підприємцям-спрощенцям наступного року, відзвітували уже.
Види діяльності всі збережені і ставки у нас в сумарному вигляді, якщо ставка була двісті гривень, зараз на сьогоднішній день вона двісті чотирнадцять гривень у нас виходить. Тобто збільшення для платників єдиного податку у нас якогось суттєвого не відбувається.
А ось «Авангард» поділять суттєво – п'ятдесят на п'ятдесят. Половина стадіону залишиться у міста, іншу передадуть на баланс області. Серед другої половини – приміщення, які безкоштовно орендують обласні структури.
Саме ці приміщення передати, а решта приміщень, які є адміністрації спортивної школи міського значення, залишити у власності міста. Це дасть для того, щоб область проводила, долучилася, вірніше, до проведення капітальних робіт з ремонту комунального закладу стадіон «Авангард».
Яку резолюцію під цими питаннями поставить Рівнерада, дізнаємось уже наступного четверга. Чергове засідання сесії заплановане на двадцять друге грудня. Ірина Веселовська, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».